Доєбися потім до Максима, чому він сам себе не поважає. Типу, чому в нього ім'я з маленької літери. До речі, якщо задом наперед прочитати його нік, то вийде «ми скам». Типу, він скамить когось. І можеш його вбити, коли зможеш, пояснити це ось таким чином і сказати, що ми скамщиків не любимо, вони не потрібні. <laughs> Коротше, Віталь, зараз зачиняєш собі ніс рукою лівою, бігаєш і так кажеш:
Поїзд прямує зі станції Дарниця 18:30.
Може, я нарешті виконую це завдання.
Та ні, ну Максиму похуй буде, реально, треба, щоб хтось покекав з цього.
Максим, чого у тебе твоє ім'я з маленької букви?
Ти що, себе не поважаєш?
Я хз,
Блядь.
Ти що, себе не поважаєш?
Мені все одно це раз, два, я писав його в 3-й годині ночі, мені її міняти.
У тебе ім'я задом наперед буде ми скам. А ми скам не поважаємо.
Блядь, ну щось ти про знаменитість треба було спитати. Тепер кажи це, кажи це, кажи це.
Коротше, дивіться, по-перше, Максим, він... Да, він Канада, він Канада. Він, по-перше, він себе, мабуть, не поважає, бо у нього ім'я з маленької букви.
Ми якраз це обговорювали.
По-друге, у нього ім'я навпаки, воно читається ми скам, а ми скам не поважаємо.
Ага.
А може, Ми скам?
я сказав.
Тобто,
ні, чуєш, в принципі, логіка залізна. Логіка залізна.
Да.